В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. обстоятельства, все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту ми ж мір атомові молекул, ми просто шарик, який летить десь в космосі, і воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представлять, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. І цього дуже багато залежить. От, банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю стопроцентною вірності, що я успію, я прийду. Я каждый раз непонятно, каким чудом, он то запиздивался, здесь то задерживайся, то я як-то чи проезжав быстрее. Короче, кто в Полтаве знает, где знаходиться лісок и киевский вокзал, то я проезжал расстояние за 7 минут на своем машине и выспевал на потяг. Вот просто, ну когда ты уверенный в том, что в тебе получится внутренне, тоді воно получится. Коли вы не уверены, блин, не получится, понял, воно все наперекосяке. Вот вам может казать, старайся больше, делай больше. Ну, в принципе, да. Але якщо у вас не будет заниматься после комы просыпаюсь, надо мной стоит врач и мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, стан дуже критичний, типу без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти типа? Я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Ось так мене така злость типу, була і уверенність. А я ще не знав, що саме сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки в рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що з нею случилось Я ж в такому сторі був під морфіном я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю ого. Ну я внутрі зіхнявся. Я, типа, внутри сохраняю, ні, я встану. Ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. І, і слава Богу. Ну, я не буду рассказывать, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі немає на що жалуватися. Хоча в могіли лежать, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. Слава слава! Слава мене теж дуже підтримали. Ну, В'ячеслав.